Так, друзі, ви слухаєте Радіо Кордон. У студії для вас у прямому ефірі працюю я, Інна Кічуткіна, та Ангеліна Мироненко. І сьогодні у нашій студії особлива гостя. Її пісні – це чесні історії, які торкаються найтонших струн душі. Вона вміє співати про біль і зцілення, про втрату і любов, про те, як з уламків знову зібрати себе. Співачка iSKRA завітала до нас, щоб презентувати свою роботу «Збирай мене».
Добрий раночок!
Привіт, привіт,
Добре,
Та, добрий раночок.
привіт.
добре, добрий раночок.
Такі приємні слова ви сказали.
Ми старалися.
Я ж розчулилась, дякую вам.
Ну, коли ранок.
А ми коли слухали твій трек, теж розчулились.
Клас.
Він дуже красивий.
Так, до речі, він буквально до, до мурах. От я не знаю, от я в
Дякую.
Угу.
кофті не видно, але дійсно воно пробирає дуже сильно.
Круто, ти молодець.
Дякую дуже, мені неймовірно приємно, дякую.
Цей трек став продовженням попереднього синглу «Втікатиму».
Да, це правда.
І він вже встиг просто підкорити своїх слухачів. Розкажи нам, як взагалі почалась історія над роботою от саме над цим треком?
Е, я взагалі, ну, не планувала робити продовження «Втікатиму». Е, я прийшла якось додому, десь, напевно, тиждень з релізу пройшов. І я прийшла додому і відкрила нотатки на телефоні, бо відчула, що от зараз буде, зараз це натхненнячко, воно вильється в щось гарне.
Щось прийде, щось прийде.
І хвилин за п'ятнадцять я написала е, повністю пісню від А до Я, навіть нічого не змінюючи вже потім, е, коли там перечитувала текст. Е, ось, і вийшло так, що коли я вже написала, е, прочитала, зрозуміла, я зрозуміла, по-перше, що це продовження «Втікатиму», логічне таке завершення е, цієї дилогії, а по-друге, я зрозуміла, що е, я, я написала ту пісню, про яку я мріяла роки два, тому що я прочитала книжку, яка називається «Сім чоловіків Евелін
Угу.
Угу.
Гюго». Дуже крута, якщо хтось не читав, почитайте, бо, ну, вау.
В нас вона вже лежить на столі, ми з Ангеліною.
Так, у нас половина офісу про неї вже <laughs> давно розповідає.
Слухай, лежить на столі в колег.
Так, так.
Клас. Ну, вона, вона реально дуже крута. І там була така одна фраза, яка мені настільки запала в сердечко, що я от захотіла написати пісню. Фраза звучить, ну, плюс-мінус, недослівно скажу. Не хвилюйся, ти падай, я тебе впіймаю, а я впала, а Гаррі мене спіймав. І от я коли прочитала, думаю, боже, хочу щось таке, ну, з, з таким от змістом, з таким меседжем написати. І от пройшло два роки, і я написала <laughs> цей меседж е, «Збирай мене», е, що у нас в кожного є люди, які збирають нас по частинках після якихось невдач, після розчарувань, після падінь. Е, Іноді є люди, які встигають тебе спіймати ще до того, як ти розіб'єшся.
Саме потрібний момент, так.
Так, так. А є люди, які вже після падіння тебе збирають і замазують твої рани зеленкою, і прикладають там подорожник, <laughs> щоб воно загоїлося швидше.
Угу. Тобто, виходить, ці два роки ти, умовно, в собі виношувала цю ідею, і отак от за п'ятнадцять хвилин вона органічно з'явилася.
Угу.
Це дуже класно, коли от не те, що...
Значить, вона сто відсотків твоя, ця
Так, так, так. Бо знаєш,
Та.
пісня.
коли от ти сідаєш щось писати, і ти от сидиш, думаєш, думаєш, так, що ж придумать, як би його зробити.
Угу, угу, угу.
Це, ну, це прикольно, але це не те, от, не та вершина, якої хотілося б досягти, так. А от коли воно само в тебе народжується, і коли воно так органічним чином іде, це, мені здається, найкрутіше.
Так, так.
У тебе часто так буває? Чи це ж інколи буває таке, що ти думаєш над піснями довго?
Е, зазвичай у мене е, написання пісень стається після якихось е, життєвих моментів, е, тому що, в принципі, ці всі пісні, вони написані е, ну, на основі мого життя, на основі, не на якихось там основі там, прочитаних книг там, чи, чи е, фільмів, просто так в житті обставини складаються, що е, пишуться пісні.
Угу.
А, але іноді також буває таке, що ти ну, заставляєш себе сісти і такий, так, треба написати щось, треба щось дописати.
Угу. Домучити текст. <laughs>
І ти такий думаєш, блін, що дописати? І от воно якось... І в процесі того, як ти от думаєш, що дописати, воно вже якось само тобі приходить і вже швиденько щось там дописується.
Бувають в тебе побоювання отак от відкривати душу через пісні? Бо якщо ти пишеш про себе, то це ти вкладаєш власну історію. І все ж таки, коли ти розповідаєш її людям, тим паче через творчість, це іноді, ну, іноді може бути травматично, бо люди реагують по-різному. Чи бувають у тебе такі страхи?
Е, поки що таких страхів не було. Е, мені дуже хочеться е, бути справжньою перед, перед аудиторією, не придумувати якийсь незрозумілий образ. Мені хочеться е, бути щирою. Е, і мені здається, що коли ти відкриваєшся людям, то і вони вже тобі потім у відповідь так само відкриваються, і всі стають добрими і хорошими котиками.
Знаєш, мені зараз прийшла така от фраза в голову, що найкраще це не підлаштовуватись під аудиторію, а підлаштовувати аудиторію під себе, щоб вже люди, які дійсно твої, щоб вони до тебе вже тягнулись.
Угу.
І це, це дуже класно.
Да, да, це правда. Ну, це, це ж економічний закон. Типу, є, є, е, як там, є попит, є покупець.
Так, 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 так.
От з приводу аудиторії, ми з Ангеліною прочитали коментарі під кліпом, вже пройшов деякий час з виходу.
<laughs> Так само. Угу.
Чи очікувала ти таких от прям теплих слів? Бо ми не знайшли з Ангеліною жодного хейту, просто
Жодного хейту.
Так.
слова, що ти пташечка, що ти так співаєш, що це вже в плейлисті цей трек знаходиться. Ну просто ти очікувала на таке?
Всім відгукуються, так.
Е, я е, очікувала, тому що я знаю, що в мене дуже класна аудиторія, і вони завжди дуже... Ну, ми один одного відчуваємо. І коли я випускаю нову пісню, зразу, зразу теплі коментарі, зразу очікування. І Я, ну, мені дуже, мені дуже приємно читати кожен коментар, я все лайкаю завжди, десь коментую, десь відповідаю.
Сердечки ставиш.
Да, да. Мені дійсно приємно це перечитувати. Я навіть така людина, яка от мені приходить сповіщення, там, що новий коментар, да-да-да, новий коментар. Я ж така, біжу, біжу, швидесенько, так раз, відкрила телефон, така, боже, як це приємно.
Одразу посмішка на обличчі.
І мені хочеться всіх обійняти після цього. У мене такий настрій стає просто плюс сто.
Ну, знаєш, я думаю, тому і такі коментарі. От яка iSKRA, такі коментарі. Все, все органічно.
Е, Збирає мене дуже багато ніжних слів.
Дякую.
Це ти звертаєшся до якоїсь певної людини, це твоя особиста історія.
Це моя особиста історія, але в цій пісні я не звертаюсь до якоїсь однієї людини.
Угу.
Це збірний образ такий, так?
Да, це збірне поняття, тому що от е, в моєму житті є ті самі люди, їх дуже багато, е, які мене збирають. Це мої найближчі друзі, це моя сім'я, це от моя команда, це люди, до яких я можу прийти в будь-якому стані. Я знаю, що е, оця моя слабкість, вона не буде використана проти мене, е, тому що цією піснею найголовніший меседж, який я хочу ще донести, це те, що люди не мають боятись відкриватись і не мають, от ми всі так звикли зараз в цей такий складний час проживати все в собі, ні з ким не ділитись, тому що, ну, от в цієї людини може бути ще щось гірше, і ти думаєш, та ні, моя проблема, вона не така, не така жахлива порівняно з кимось, і ти починаєш закриватися, починаєш це все сам собі виношувати, оце, як мене мама каже, не займайся е, самоїденням своїм.
В собі. Так, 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 так.
Е, Типу, всі починають копати оце, е, і стає, ну реально, людин, людський психологічний стан, він просто це не вивозить. Я така людина, якій легше поділитися з кимось, неважливо, чи це буде щось хороше, чи погане. От я поплачу в плече, е, все, мені стане добре, і я знаю, що ця людина е, ну, щиро підтримує, щиро там порадіє або щиро е, поспівчуває мені. І от я хочу, щоб люди були людьми із людьми, і це дуже важливо, мені здається, особливо в такий складний час.
Ну, знаєш, мені дуже резонують твої слова, насправді, бо я от якраз та людина, яка, ну, мені важко ділитися, знаєш, якимись там слабкостями або якимись такими от історіями, які, я думаю, ну, можливо, дійсно, воно нікому і не треба. Але от я зараз закликаю наших слухачів, що іноді дійсно дуже потрібно спертись на чиєсь плече, щоб відчути цю підтримку.
Угу.
От навіть та цитата, яку ти наводила, вона ж також про підтримку, про от саме ту людину, яка, яка знайшлась, і в потрібний час вона змогла, змогла бути в потрібному місці. Тому, друзі, не бійтесь цього.
Да, да.
Це потрібно, це важливо, так.
Це сто відсотків.
На пісню зняти кліп. Ми з Ангеліною дивилися
Так.
Дуже гарний, так.
і ем, думали, де знімала iSKRA. А я кажу, та чекай, зараз вона прийде і сама нам все розповість, чого ми тут будемо зараз з тобою.
Зараз питаємо.
Зараз розкрию всі карти.
Давай.
Ми знімали в Витачів. Це Київська область, там біля Українки. Дуже, просто неймовірно гарне місце. Поїдьте обов'язково, коли стане тепліше, і можна буде спостерігати неймовірний красивий схід сонечка, бо ми якраз поїхали на схід.
Угу.
Я проснулась о третій тридцять ранку.
О, весь твій біль зараз
В принципі, можна було і не
Так, так, так.
видно.
лягати.
Я думаю, з тим, що ти ще й дуже хвилювалась перед цим, напевно, то можна було точно не лякати.
Да. Але е, і це того варто було. Тому що коли я побачила ці неймовірні кадри, як, ну, я не знаю, як це взагалі може створити природа, коли і Дніпро, і кручі, як писав Шевченко, і неймовірний схід сонечка, і, і, і тиша, просто тиша, немає нікого, нічого.
Угу.
Тільки якась собака десь там гавкає, і все. А ще потім там є м- кав'ярня, яку, до речі, відкрили військові. Навіть не кав'ярня, а більше пекарня. Її відкрили військові, і от у них там для військових все безкоштовно, і дуже багато вони донатять. Ну, класно, там все в, в цій пекарні обвішано різними прапорами, різних бригад,
Шевронами.
Шевронами, так.
та-та-та. Дуже круто.
Угу.
І вони самі печуть хліб.
Клас.
Боже, це просто настільки смачно, тому що це не звичайний хліб, там дуже багато різних е, таких, ну, спецій, які вони дають, наприклад, там лаванда, ну, щось дуже незвичне, коріандр всякий там.
Ого, прикольно. Угу.
Ну, я їла просто з таким захопленням, і, і на сході сонця, ну, це вау було.
Так, треба їхати.
От мені, до речі, було так дуже цікаво, бо дійсно кадри неймовірні. Такі кольори, от ти дивишся і думаєш, боже, як гарно.
Угу.
І мені от було цікаво, чи це просто вже пофарбували так от гарно, чи, от, але зараз я переконала, що ти скажеш, що це дійсно така краса там була.
Mm-mm. Це вза... ну, тобто, ну, звісно, що там якусь кольорокорекцію робили, але ось е, базу, е, ґрунт, основу, вона залишилася.
Ну, звичайно, так, так. Угу.
Це дійсно, ну, нам дуже пощастило, що був саме такий е, схід сонечка. І воно ще так гарно, на, е, от е, Дніпро в такому штилі, і воно так класно відбивається від цих ну, манюсіньких хвилючок. Ох, да,
Ти кайфанула, ти
Крім
да.
кайфанула, це головне.
того, що ти встала в третій ранку чи третя ночі, що ще було, ну, складним? Може, були якісь цікаві моменти?
Форс-мажори.
Та, е, значить, я дуже хотіла драму, і я хотіла розбити дзеркало.
Угу.
І потім я, значить, така от все, в кінці оце останній кадр, що, значить, да-да-да, і в кінці останній кадр, я дивлюсь це розбите дзеркало, воно ж все отак от, значить, в
Так, на емоціях, так.
Угу.
цих е, тріщинках, та-та-та.
Тріщина.
І я оцю цю прекрасну ідею е, ваушно розказую своїй мамі, і я така, да, да, і починається.
А мама забобонна, напевне, так?
Ти що, хочеш сім років бути в бідах, в горі, в смерті, без кохання, без нічого. Я така, пу-пу-пу.
Так, відкладаємо ідею.
Думаю, ладно. Думаю, окей, буду, не, ну, спитаю в незалежного експерта в чату джі пі ті.
Ми його теж любимо.
Я запитала чат джі пі ті, він мені теж пише, що от біди, нещастя, цей.
Краще не треба, так?
Я така, добре. І я така думаю, ну блін, ну що ж це таке його розбить? Ну має бути ж, має бути щось, от, ну, та.
Якось обійти це можна.
Я в, десь от перед тим вже як спати лягати перед зйомкою, я така думаю, о Боже, у мене ж є е, рамка з моїми фотографіями. Е, думаю, розі... а я ж її так, ну, трогаю і думаю, ну це, напевно, пластик. Думаю, ой, клас, піде такими маленькими тріщинками, от як скло на телефоні знімаєш, коли воно вже розбилось.
Угу. Угу.
Е, от, і ми от знімаємо, значить, все зняли і доходимо вже ж до цього розбивання цієї рамки. Кажу, мамі, мамо, у нас є якийсь молоточок? Вона каже, та ні, тільки домкрат є. Ой, ну кажу, хорошо, домкрат так домкрат. Стою, домкратом розбила, а виявилося, що там, окрім пластику, ще і скло є. Воно, воно розлетілось і розлетілось дуже гарно, але, але екологи, захисники природи, ми все зібрали в маленький е, цей пакетик, е, все викинули, все, да, все там, ніхто нічого не поріжеться, ми були досить відповідальними.
Ага. Все утилізували.
Е, і воно е, так гарно розбилося, і я ще потім туди свою фотографію так підклала, під те скло розбите. І я така думаю, боже, ну це ж навіть краще, ніж я очікувала. Дуже класно, була дуже щаслива. А ще, до речі, в кліпі мені там хтось писав в коментарях, по-моєму, чи в Тіктоці, чи що, що от вам краще з нафарбованими губами. Да, друзі, я це знаю. Я просто забула їх нафарбувати. Я просто, коли ми вже все відзняли і вже почали знімати Тікток, я вже переодягнулася в інший образ, і я така, ой,
<laughs> Чогось бракує, але...
Щось не те.
а не було, мені здається, губної помади на моїх губах. Ну, якось так вийшло, думаю, ну, зато це така от я постала перед людьми природня, та, природня краса.
Природня така. Так, так, так. Але знаєш, цей символізм, він, ну, з розбитим склом, це дуже класно. Ну, по-перше, класно, коли в кліпі поєднується і от візуальна картинка, і змістовна картинка.
Угу.
Бо в твоєму кліпі це все зійшлось, і це дуже класно, бо ти, по-перше, дивишся, тобі це подобається, і ти ще паралельно з цим думаєш.
Так.
І це вже, ну, знаєш, не дарма згаяний час, бо ти вже провів якийсь самоаналіз, можливо, це саморефлексія, тому так от, змістовні кліпи – це дуже важливо.
Угу, угу. Так. Хто подивиться, напишіть кліп. Ой, кліп, кажу, напишіть коментар, я е, все пролайкаю.
Слухай, ти вже неодноразово під час інтерв'ю згадувала про свою маму. От цікаво, вона в тебе перша, хто слухає твої пісні, коли вони народжуються?
Так. Mm-mm.
Ні? А, а хто перший?
Ні, мама не перша. Е, перший, це, напевно, моя найближча подруга, найкраща, просто best of the best. Е, я її зразу скидаю. Е, я кажу, як, як ти, як ти?
Тільки чесно, тільки чесно.
Да, і вона, коли послухала «Збирай мене», ми ще тоді в потязі їхали разом, І вона каже: Боже, я уявляю, там ще такі скрипки грають. І вона каже: я уявляю тебе на сцені якогось там Палацу України з симфонічним оркестром, скрипки грають, віолончелі грають, і ти така вся стоїш.
Справжня подруга.
І, да, я така: о, дякую, дякую. А вже потім мамі показую. Тому що мама насправді досить вибагливий слухач, і вона, вона, звісно ж, мене підтримує всі, всіма силами, можливостями, ресурсами, але е, іноді таке буває, що ну, мені щось не то, Саш, ну, можна якось по-іншому його.
О.
Ну, щось, от, ну, ти переслухай завтра, от коли в тебе вже уляжеться, от ти переслухай, ну, от потім мені напишеш, що там, ну, щось там не то.
Щось я там накрутила.
Да-да-да.
Слухай, а ти з дитинства почала співати?
Та, років з чотирьох.
Тебе здали в якийсь гурток?
Да, здали.
Візьміть, будь ласка.
Просто заберіть це виття домашнє куди-небудь. Е, та, я ходила в садочок і сказала там от, е, вчителька, що я дуже гарно інтоную, потрапляю в ритм і в тональності, і бабуся така вже зразу мене схопила, каже, все, біжимо в музичну школу, біжимо в музичну школу. Музичну школу з шести років тільки беруть.
Угу.
І ми дочекались до шести років, і мене взяли в музичну школу, я її закінчила. Ось, до речі, я закінчила музичну школу з класом вокал, не за інструментом. Тому що всі дуже сильно дивуються, що ну, для всіх це от інструмент, ти маєш в музичній школі закінчити.
Ага, я думала, от якраз так. Хотіла спитати.
Ні, в мене був вокал, <laughs> це мій інструмент. І потім просто займалася з викладачами. Ну і продовжую далі. Але вже не так часто, просто коли мені щось треба десь там підпрацювати, то дзвоню своїй викладачці і кажу: Маринка, робимо щось. <laughs>
Неймовірні дуети. Це був перший твій такий публічний виступ?
Mm-mm.
Що, що було до цього?
Е, до цього був «Голос країни», тринадцятий сезон, ось це європейський, ми їздили в Польщу на зйомки.
Угу.
Е, це була просто ціль мого життя. От я вважала, що якщо я колись, якщо колись я прийду на «Голос», то все, в принципі, я свою найосновнішу ціль, да, досягла.
Життя склалося.
Я ходила на кастинг «Голос» років сім, напевно.
Ого.
Поспіль сім років?
Так, починаючи з «Голоса діти», я ходила, навіть
Нічого собі.
Угу.
я застала той момент, що коли до коронавірусу е, були ось ці е, кастинги, по, коли ти там приходиш о п'ятій ранку, займаєш чергу, в десятій ти приїжджаєш, і ти ще, ще, ще до тебе черга не дійшла, да, і ти оце весь день так сидиш, і декілька днів цих кастингів.
Угу. Десь там двохсотий.
Е, я навіть, ну, думаю, ну, в перший день не пройшла, тю, і я що? <laughs> Я на наступний день приходила день. І отак от я ходила, ходила, і, і потім доходила, що на тринадцятий сезон я все-таки потрапила на «Голос», я не пройшла на сліпих, е, ось, але мій ефір є в ютубчику, можна подивитися.
Е, і я насправді дуже щаслива, що я не пройшла. Тому що якби я пройшла, то, можливо, ну, не став, не сталося б неймовірні дуети, не сталося б обиратиму себе і, і, і каюся, і все на світі.
Все склалося б інакше. Угу.
От, тому ось так от. І неймовірні дуети – це вже був мій такий другий телевізійний проект, в якому я брала участь.
Ну, завдяки цьому проєкту ти стала така відома.
Так, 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 сто відсотків.
Та, а як ти з Меловіном подружилася? Це було напередодні цього проєкту?
Ні, ми взагалі не були знайомі. Я взагалі не очікувала, що я пройду на неймовірні дуети. Я не хотіла туди подавати заявку, анкету. Я е, така ж собі щось думаю, та боже, ну я побачила, що на новому каналі там стартували якийсь, ну, кастинг.
Ну, окей.
Думаю, окей, просто в секунду. Мій найкращий друг скидає мені цю, е, цей пост в інстаграмі, каже, ти маєш подати заявку. Кажу, Деня, будь ласка, яка заявка? Відстань від мене. Я вже...
Я сім кастингів «Голосу» пройшла.
Да, я вже не хочу ніякі оці ці ваші шоу.
Не хочу в це лізти.
Да. Він каже, ні. І він два тижні, от треба, я йому просто все життя, напевно, буду вдячна, тому що він два тижні мене кожного дня задовбував, бо я подала заявку. І в якийсь момент він такий, так, не хочеш подавати, наче я зараз за тебе подам.
Який він молодець.
Я кажу, та добре, я ладно, я сама вже подам, тільки не трогай мене. І вийшло так, що я так просто подала, щось там швиденько заповнила. Е, от, і мені дзвонять і кажуть, ви нас дуже зацікавили. Е, я така, е, що? <laughs> Це точно про мене зараз мова йде?
Це зараз якийсь пранк?
Та-та-та. Е, і потім мені кажуть, там, будьте на зв'язочку, е, от зараз там буде одна з етапів зйомок, е, типу, можливо, вас обере в свою команду Меловін. Я така, ну окей.
Ого.
Я, цим, я ще в цей день була от в моєї, знову ж таки, найкращої подружки на день народження, ми вже там два бокальчика просеки, все хорошо, ми сидимо, а ще тоді були блекаути, це було влітку, і ми сидимо на Київ фудмаркеті, нічого, ну просто світла немає, зв'язку немає. Мені телефонують, кажуть, зараз у вас повинен бути стабільний інтернет. Я така,
Угу.
Не та ситуація.
дякую дуже. Я ходила, бігала по кущах, ховалась десь, щоб знайти той інтернет, і ще, щоб було плюс-мінус тихо. Добре, що я знайшла, і потім уже ми коли е, говорили про це, і Мел, і команда такі, боже, і ми не поняли взагалі, чого ти в якихось кущах стоїш? Людей нема, одні кущі, ти кущі. Чи, чи ти не могла знайти вже якесь нормальніше місце для зйомок? Кажу, да, кажу, ну це реально був єдиний момент, куди можна було так от сховатись, і ми вже познайомились під час зйомок.
Треба сказати, я створювала антураж.
Е, тобто ми до цього взагалі не... Ну, я знала про існування Меловіна, е, він про моє існування не знав. Ось, і от так от все так зав'язалось.
Під час зйомок.
Круто.
Мені здається, ця історія – це додаткове підтвердження у цієї тези, що все, що не трапляється в житті, воно трапляється не дарма. От те, що ти не пройшла, ну, на оці прям великі шоу «Голоси країни», це значить, це дійсно так і мало стати, щоб ти потрапила от саме сюди.
Так. Угу, угу. Так.
І зараз твій шлях, він почався з цього, і я впевнена, буде, буде ще дуже високо підійматись. Тому це класно.
Дякую.
Які в тебе плани? Може, знов буде якийсь дует, або буде третя частина, трилогія
Да, можливо, це буде трилогія.
Ні, третьої частини точно не буде.
буде.
Я зараз працюю над новою піснею. Е, поки, значить, я думала, що буде одне, потім я думала, що буде друге. Е, зараз я вже впевнена, що це буде третій варіант. І якраз сьогодні я їду до свого саунд-продюсера. Ми будемо створювати дуже класну пісню, е, яка м, буде не така, як всі мої інші. Е, тобто це те, напевно, що від мене очікують, коли чують е, псевдонім iSKRA.
Угу.
Угу.
Це щось запальне таке.
Що це має бути щось драйвове, да-да-да-да-да. От, тому ось такий спойлер трішечки.
Угу, так, ну, будемо дуже
Будемо чекати.
<laughs> Дякую.
чекати. Я думаю, поки ще, звичайно, невідомо, коли воно буде, але ми будемо дуже чекати.
Ну, я думаю, що десь в грудні вона буде. <laughs>
Так, напишете нам, коли буде презентація.
Так, так, так. <laughs>
Послухаємо. Ми тобі дуже дякуємо, що ти завітала за таку теплу розмову.
І я вам дякую.
Приходь, приходь, даруй нам свої пісні. Вони неймовірні.
Ділися творчістю, так, так.
Дякую дуже.
Так.
Дякую, дякую вам.
Друзі, я хочу нагадати, що до нас завітала талановита співачка iSKRA. І ми з Ангеліною з вами ще не прощаємось, а ще почуємось. Всім гарного настрою.